На території Лозівського району з початку дві тисячі двадцять третього року виникло дев'ять пожеж, сім із яких у житловому секторі. Лозівські рятувальники зазначають, що більша частина пожеж у зимовий період пов'язана із порушенням елементарних правил експлуатації опалювального і пічного обладнання.
Винуватцями, а часто й жертвами при цьому найчастіше є люди похилого віку і діти, так як саме їм властива забудькуватість і недбале ставлення до питань власної безпеки. Саме тому фахівцями Лозівського райуправління Де Ес Ен Ес постійно проводяться профілактичні заходи серед мешканців житлової забудови Лозівського району. Під час таких бесід ми розповідаємо громадянам, що опалювальні установки повинні відповідати протипожежним вимогам стандартів, будівельних норм та інших нормативних актів. Повітряно-нагрівальні та опалювальні прилади повинні розміщуватися так, щоб до них був забезпечений вільний доступ для огляду та очищення. Електронагрівачі повинні вмикатися в електромережу тільки за допомогою справних штепсельних з'єднань та електророзеток заводського виготовлення з заземленими контактами. Електронагрівальні прилади повинні встановлюватися на негорючій основі. Не допускаються використовувати електронагрівальний прилад для сушки одягу та інших матеріалів, при під'єднанні декількох приладів в одну розетку, накривати горючим матеріалом електронагрівальний прилад. Залишати без догляду при виході з приміщення увімкнені в електромережу електронагрівальні прилади. Також наголошуємо про правила використання генераторів, а саме, купувати потрібно лише сертифіковану продукцію тільки в ліцензованих точках продажу. Уважно дотримуватись інструкцій виробника. Генератори не можна використовувати в квартирах, навіть на балконі. Електростанції можна встановлювати тільки на відкритому повітрі не менше ніж за шість метрів від вікон, дверей або гаражів, а відстань до стін та іншого обладнання має бути більше за один метр. Тримати генератор потрібно сухим та захищеним від дощу або затоплення. Дотик до мокрого генератора або пристроїв, підключених до нього, може призвести до ураження електричним струмом. Перед заправкою електростанції їй потрібно дати охолонути, інакше паливо може спалахнути та призвести до пожежі. Електрогенератор під час роботи виділяє токсичний чадний газ, тому встановіть спеціальні детектори. Забороняється зберігати запас бензину поряд із генератором.
У грудні минулого року через неправильне поводження з генераторами чадним газом отруїлися вже понад півсотні українців, повідомляють в Державній службі з надзвичайних ситуацій України. Тому, щоб уникнути біди, лозівські рятувальники наголошують – перевірте, чи правильно використовуєте генератори, а також розповідають про правила користування ними.
Лозівські рятувальники продовжують проводити онлайн-уроки з безпеки життєдіяльності серед навчальних закладів району у рамках єдиного уроку безпеки. Так, з початку навчального року провели вже сто дванадцять таких занять.
Під час таких занять діти навчаються правилам безпечної поведінки у разі виявлення міни чи боєприпасу, який не вибухнув. Дізнаються алгоритми дій, що може врятувати життя під час обстрілу. Розповідаємо про основні причини виникнення пожеж та наслідків, до яких вони призводять. Наголошуємо на недопущенні випадків пустощів з вогнем та недбалості при використанні різноманітних обігрівальних приладів. Застерігаємо дітей від спокуси виходу на зимові водойми та про підступність криги під час нестійких погодних умов.
Також фахівці Лозівського районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу на об'єктах, де розміщуються внутрішньо переміщені особи.
Під час таких бесід нагадуємо основні правила пожежної безпеки в побуті, наголошуємо на забороні використання несертифікованих електроприладів та перенавантаження електромережі, що може спричинити виникнення пожежі. Розповідаємо про порядок використання первинних засобів пожежогасіння та першочергові дії у разі виникнення пожежі, безпечного використання електроприладів та правильний алгоритм дій при виявленні вибухонебезпечних предметів.